А ви що думали? Приймаєте це рішення, що люди що, що думали? Стадо чи що? Ми вже не стадо. Ми не згодні. І ми сюди прийшли висловити свою незгоду.
Початок сесії Хмельницької міської ради двадцять шостого червня видався гарячим. Обурені люди намагалися поспілкуватися із депутатами спочатку в коридорі, а потім і в сесійній залі. Люди платити за свої гаражі до міської казни згідні, проте не розуміють, чому так багато. Кажуть, комунальне підприємство, яке складало кошторис, створено спеціально для поборів з громадян.
В кошторисі закладено десять гривень на погодження з, з дирекцією, з, з начальником. З яких це пір співробітник має підійти до свого начальника і оплатити цю послугу? Просто мені це нагадує якогось офіціанта, який питається закласти в рахунок чим побільше.
Володимир Богачук, управління якого складало цифри, стверджує, усі суми обґрунтовані. Сюди закладені і послуги комунальників, і документація.
Да, зібралось багато людей. Ті люди, які не хочуть платити, які, які не платили і не хочуть платити.
Це що маленька частина.
Фонд?
А чому іменно вісімсот?
Тому що вісімсот.
Хто це вирішив? А хто вирішив?
Тому що вісімсот.
За що вісімсот? А чого не, чого не п'ятдесят?
Як за що? Чому ви не ставите питання? Не платили десять років.
Ну, чому?
Давайте заплатіть.
Ні, ну чому не п'ятдесят? Чому вісімсот?
Тому що вісімсот.
Ну а чому?
Прийнято таке рішення.
А, то що, це рекетьор?
Депутати вважають, що незаконні гаражні споруди необхідно легалізувати, а суму, за яку самі голосували, готові переглянути. У Хмельницькому нині більше двох з половиною тисяч таких побудов.
Ми можемо будь-яку суму призначити високу, але люди просто-напросто не будуть її платити. А коли ми зменшимо цю суму, наприклад, до тієї узгодивши разом з власниками гаражів, надходження до бюджету будуть значно більшими.
Рішення призупинили і створили робочу групу. Тепер обранці спільно з громадою шукатимуть компромісну ціну.
Вони зараз призупинили дію свого рішення до з'ясування і до е, обґрунтованих цих тарифів, доки не будуть, е, доки з нами не погодимо, не погоди, доки громада не, ну, доки з нами не погодиться, нічого не будуть вони в дії, в дії вчиняти.
Після майже годинної дискусії депутати продовжили роботу сесії, а люди пообіцяли, свавілля з боку чиновників не допустять. Самі ж обранці ще й запропонували провести службове розслідування щодо дій Володимира Богачука.